Всім привіт! Сьогодні я розповім про таку тему, як однокімнатна квартира. Я хочу донести людям те, що цей тип квартири потрібно вже з ним закінчити. Того не потрібно, щоб воно було. Я архітектор з більш 20-річним стажем, проєктую багато житла і іншого. Тому я хочу донести до людей те, що потрібно взагалі не розсматривати цей тип житла, бо він не витримує ніяких сучасних трендів. Це радянщина, це наслідки Совєтського Союзу і той нищети, той епохи, яка нам досталася. Потрібно змінювати, приходити на, як у всьому світі, таке поняття, як одна спальнева квартира, двохспальнева і так далі. Тобто, саме основне, житло повинно мати дві зони – денну і нічну. Денна включає в себе такі, як кухня, столова, гостьова. Ну, нічна, ми розуміємо, що спальня. Тоді все стає на своє місця, і це буде дуже комфортно. Це можливо робити в тих метрах квадратних, які є. Тільки переосмислювати і переробити, ну, просто переставити поняття, і все стане зрозуміло. І так, однокомнатна кімната, планування. Я зробив приклад двох кімнат, класична, ну, щось вона вийшла не дуже класична. От справа, даже не знаю як. Получилась якась кімната теж така. Значить, дві кімнати. От ця квартира приблизно класична. Ну, як у нас? Кухня, гостьова. Кухня там не менш 8 метрів, гостьова не менш спускається, по-моєму, вообще 15 чи сколько там. Тут 16 метрів я ще таку ночну зону зробив. Ну, можна сказати, якщо є таке планування, то можливо даже вот в такой вот, крім кухні, загальній кімнаті зробити такий альков, так називаємо, щоб туди можна було поставити кровать. Я Взагалі топлю за те, щоб не спати на дивані. Сам кілька років прожив, коли цей диван потрібно здвигати, роздвигати, розкривати, блін, потім всі ті шви в спину залазить, спина болить. Ні, потрібно спати на стаціонарній кроваті, на матрасі, це добре для здоров'я, прежде всього. Значить, є дві теорії. Теорія того, що потрібно, щоб окремо була кухня і окремо, значить, дневна зона. Ну, я не знаю. Загально. Для мене, для одної чи двох людей, які мешкають в однокімнатній, потрібно робити ночну зону і днівну. Це дуже класне розділення на два етапи життя. Тут хтось там голова болить, пішов спати, в дневної зоні можна громко дивитися телевізор, там їсти, ну, не стіснятися робити там трошки так активніше таке життя. Тому я, естественно, за розділення на дві зони.